План Б відбудеться. І він може відбутися тільки силою Божою. План Б. Що це за план? Це коли сам Бог почне воювати за нас. І от на цей план чомусь ніхто ставки не ставить. Якби дякують Богові, поклоняються Богові, славлять Отця і Сина і Духа Святого. Ну, ну все наче правильно. А от про цей план Б, що Бог вступився, я не знаю, яким чином Бог це зробить, але Він може це. Адже Бог може все. Так, але через силу, яка є в нас. Так написано, і ми це прекрасно знаємо. І от якщо справді ми приймемо, я говорю про весь український народ, приймемо Ісуса Христа в серце своє належним чином, тобто народимося згори і явно визнаємо це народження згори, що воно є, і що воно істинне, і що воно єдине правильне на спасіння наше, тоді Бог такий страх нажене на ворога. Отак, як було під Харковом, коли тікали і не знали, що робиться. Наші не встиг, не встигали за ними гнатися на новітніх квадроциклах. Так вони втікали. Забувши все, зброю, танки, кинувши все, втікали. Скільки раз Бог показував, коли Він вступає в війну, що робиться з противником. Що сьогодні? А сьогодні все просто. Католики кажуть, щоб я йшов і проповідував Путлеру. Знаєте, католики, вони посвятили Путлера і дали йому звання «Голуб миру». То ви йдіть моліться за нього. Ви ж присвятили Росію непорочному серцю Марії. То ви йдіть моліться за Путлера, а не мене посилайте. Я його прокляв разом з Кирилом. Не тільки я, а всі ми, церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. Православні кажуть, іди молися за Путлера. Посилають, іди, такий розумний, от за нього і молися. Ви взагалі чи не з Московського патріархата? Це ми? Чи ви, православні, які і породили Московський патріархат? Іди молися за Путлера. Це ви, які з ним, з тим московським патріархатом до сьогоднішнього дня знаходитеся під протекторатом Константинополя. І далі. Іди молися. Я вже не кажу про протестантів, які кажуть, ти такий, говорить, сміливий, то візьми і попроси Бога, щоб Бог зупинив війну. Вони, протестанти, навіть наче не знають, що Ісус Христос, будучи тут на землі, прийшовши до свого народу, в цей час народ був під протекторатом кого? Римської імперії, тобто під окупацією. І чомусь Ісус Христос не вигнав і не розвалив цю армію.
Ну, Він дав нам слово. Він дав нам Євангелію, яка має силу, щоб проповідувати її, щоб нести її людям. Оце ми і робимо. І сьогодні звертаємося до усіх братів і сестер, де б ви не були, по яких деномінаціях ви сьогодні не позасідали. Звертаємося як від Ісуса, як післанці Його, примиріться з Богом. Ісус Христос ніколи не був католиком, не православним і не протестантом. Зрічіться цього всього, зрічіться всіх ідолів. А хто не хоче, хай залишається там. Та суд Божий буде. І слово, воно буде судити. Слово, яке не прийняли ви.